Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати асортимент догружателів з нашого магазину. Як можете бачити, вони, це йде механічний догружатель, як можете бачити, вони у нас є в декількох варіантах. Є на 4 отвори, є на 3 отвори. Для чого це потрібно? На 3 отвори беруть ті, кому постійно потрібно працювати з карданом, щоб його постійно не знімати, цей догружатель, його зробили коротше, щоб він не заважав кардану. Якщо вам це не заважає, ви думаєте, що будете його знімати, вам це не важко, то можете взяти на 4, буде, звісно, більше варіантів роботи. Як можете бачити, вони у нас йдуть вже в готовому свареному варіанті та чисто пластини. На 4 отвори вони у нас є 20 мм, 16 та 14. Ну і так само окремо пластини, тобто ви можете взяти і самі зробити, але ж це треба підбирати самому втулочки, самому вимірювати відстань. На три отвори вони в двох варіантах: 20 мм та 16. Ну і відповідно пластини до них. Відправляємо це все по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, якщо все влаштовує, наявність та ціна за товар, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників на рахунок доставки у ваші країни. Литва, Латвія, Володимир вам допоможе в цьому питанні. Та Молдова Сергій, його номера телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з товаром з нашого магазину, всякі новинки та й взагалі щось цікавеньке. Ставте лайки, пишіть свої запитання у коментарі або звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.